Привіт, мене звуть Сергій, мій позивний «Бьорн». Моя історія у бугурті почалась з того, що я шукав, по суті, друзів. Мені тоді було шістнадцять-сімнадцять років, хотілося адекватного середовища. Я це побачив саме в цій двіжусі і долучився маленькими кроками, а потім семимильними шагами. Зміни, по суті, відбувались поступово. Я там знайшов друзів, я відчув плече братерства, яке один одному допомагає. Тобто це багаторівнева така річ, де тобі можуть як допомогти фізично, так і психологічно одночасно. Ну і ви разом виступаєте, ви разом досягаєте якихось результатів. Це дуже-дуже круто, коли ти не один сам на себе, а ви реально гуртом робите якусь класну справу. Під час повномасштабного вторгнення багато з нашого середовища людей історичного долучились до війська, і багато хто з нас проходив цей шлях. Я так само долучився до цього. Саме зараз, вже після окончання служби, я вирішив повернутися в це середовище, де я відчував атмосферу підтримки. Я відчував, що мені це потрібно. Я тут зможу як щось дати, так і щось отримати навзаєм. Так, мої плани в цьому середовищі. По-перше, повернутися, познайомитись з новими людьми. По-друге, я ще попав на курси БугуртСіч тренерів. Я хотів би їх завершити, отримати цей сертифікат, щоб дало, в принципі, можливість тренувати ветеранів і допомагати як собі, так і іншим людям. А далі реально будемо дивитися, до яких нових проєктів це нас призведе.